Доброго дня, мене звати Наталія Жук. І знову після виходу в Ютубі та в соцмережах запис розмови біля каміну з Христиною Гереш у мене виникло бажання знову поспілкуватися з вами, записати це відео. Бо до мене почали звертатися друзі, знайомі, колеги, просто люди, які підписані на мене в Фейсбуку чи в Інстаграмі, з запитаннями, які вони б хотіли обговорити, щоб я обговорила їх більш детально і почути відповіді на те, що їх найбільше болить. Насправді запитань було дуже багато і виділити якогось конкретного фаворита було важко. Але мені навіяло думку свято, яке скоро наближається, День закоханих. І я вирішила почати з самого такого приємного. Як ваше кохання зробити вічним, довгим, не знаю, це може звучить пафосно, але йдеться саме про юридичну сторону вашої любові. Часом здебільшого чоловіки, але часом і жінки говорять, що реєстрація шлюбу не є важлива. І як юрист я вам можу сказати, є одна річ, яка змінюється при реєстрації шлюбу. Ви запитаєте, що це? А я вам скажу. Згідно законодавства, ви стаєте рідними людьми. Рідними, тобто ви стаєте спадкоємцями першої черги, ви стаєте чоловік і дружина. Це рідні люди, які мають право вже на інформацію про вас, які мають право вирішувати вашу долю, не дай Боже, ви попадаєте до лікарні і так далі. Це зовсім інший рівень відповідальності, зовсім інший рівень любові. Але питання в реєстрації шлюбу зараз стоїть надзвичайно гостро саме для чоловіків-українців, які не можуть зробити цього через небажання чи відсутність військово-облікових даних, через неможливість звернення саме до консульства України. І я, як юрист, знайшла вихід з цієї ситуації. Є зараз можливість зареєструвати шлюб швидко, з мінімальним пакетом документів і без реєстрації військово-облікових документів. Тобто їх взагалі не потрібно. Цей документ ви отримуєте апостильований. Він діє на території усього світу. Він є законний. І це є документ, ну, реєстрація шлюбу відбувається в одній з самих розвинених країн світу.
Є багато щасливих пар, які завдяки цьому вже щасливі, уже дітки народжуються, вони всі в законному шлюбі. І ви розумієте, що любов, вона красива, вона яскрава, вона для всіх нам потрібна, але юридична сторона цього питання робить цю любов тилом, опорою, підтримкою для всіх, як для жінок, так і для чоловіків. Тому, якщо ви закохані і хочете одружитися, але у вас немає такої можливості, тому що вас роз'єднує чи відстань, бо є можливість одружуватись, не будучи навіть в одній кімнаті двом закоханим, чи вас роз'єднує, лякає там тяганина з документами, як в Польщі, на декілька місяців оці всі рішення судів, чи вас лякає звернення до консульської установи. Залиште це все мені. Я це зроблю, і буде вам щастя. І забула сказати про найголовніше. До Дня закоханих залишилося 7 днів, тільки 7 днів чи вже 7 днів. Але не хвилюйтеся, ви ще можете встигнути. Якщо сьогодні ви подасте документи на реєстрацію шлюбу, то до Дня закоханих ви будете одружені і щасливі.